Пропонується на продаж одноповерховий будинок, е, американка, на земельній ділянці п'ять сотин. Є навіс для авто, і навіс зроблений дуже хитро, бо це сонячні батареї. Дивимося. Будинок виглядає ззовні. Є така тераса. Тераса виходить з кімнати. Є відпочинок. І ось так виглядає навіс і сонячні батареї. Висаджені туї. І йдемо з вами в будинок. І ось ми зайшли з вами в будинок. Це такий передпокій. На вході є шафа купе, простора для речей, гостьовий туалет. Такий невеличкий гостьовий туалет. Підлога кахлі, тепла, теплий пол, дуже гарне оздоблення будинку. Дивіться, йдемо з вами сюди направо. З правої сторони є спальня, підлога ламінат, дуже якісний. Камін обігріває будинок. В будинку завжди, в принципі, тепло. До, до речі, сонячні батареї, які встановлені, мають акумулятори. В будинку завжди є світло. Така тераса. З терасом, сонячні батареї ми бачимо. Камін. Кухня. Натуральна поверхня в кухні. І є газ в будинку. Всі, всі шафи з доводчиками блюмівськими. Тут ми маємо холодильник з морозильною камерою, такий стіл, що розкладається, і стіл з натурального каменю. Тобто дуже хороша кухня. І взагалі дуже хороший будинок. Світлий, теплий. Дуже раджу його купити тому, хто шукає собі невеличкий будинок. І от така спальня.
Також вся умебльована з меблями. Тут напроти спальні ми маємо, покажу вам гардеробну, і в цій гардеробні є італійська система <laughs> очистки води, є бойлер електричний на воду, є електричний котел, але в будинку є автономне газове опалення. Ванна кімната. Тут є душова ванна з натурального цього каменю, велике дзеркало. Третя кімната. Тут є кондиціонер, шафи. Так що дуже зручно для, для життя. Будинок продається так, як є. Звертайтесь, дзвоніть за вказаними номерами телефонів. Зараз вам ще покажу газовий котел двохконтурний, бо забула вам показати на кухні. Ось тут стоїть газовий котел. Будь ласка, звертайтесь за вказаними номерами телефонів. Вартість будинку покажу в описі під відео.